Впродовж нашого богослужіння ще давайте читати Слово Господнє, щоб через нього черпати благодать на благодать. Будь ласка, хто має Євангеліє, відкриємо Римлянам сьомий розділ і почитаємо за таке цікаве явище в нас, людях, християнах, яке буває в служінні Господу в нас. І пороздумуємо над цим, як, як це перемогти. Римлянам сьомий розділ, зачитаємо з п'ятнадцятого тексту. Буду читати російський текст, не російська Біблія сьогодні. «Ибо не понимаю, что делаю, потому что не то делаю, что хочу, а что ненавижу, то делаю. Если же делаю то, чего не хочу, то соглашаюсь с законом, что он добр. А потому уже не я делаю то, но живущий во мне грех. Ибо знаю, что не живет во мне, то есть в плоти моей доброе, потому что желание добра есть во мне, но чтобы сделать онное, того не нахожу. Доброго, которого хочу, не делаю, а злое, которого не хочу, делаю. Если же делаю то, чего не хочу, уже не я делаю то, но живущий во мне грех». Ось апостол Павло пише про таку боротьбу, боротьбу в душі людини, що каже, бажання добра є в мені, но самого добра нема. Бажання добра є в мені, а самого добра нема. Тому що, каже, я бажаю робити добро, а коли до діла, не виходить, а воно не робиться. Бажання добра є, а самого добра нема. Отакий, буває такий процес в душі людській. Процес в душі людській. Я до, до цього моменту прочитав один раз таку, таку історію, що сиділо там, де там на проводі сиділо п'ять пташечок. Дві рішило полетіти. Скільки осталось пташечок? П'ять. Тому що рішити полетіти і полетіти – це різні речі. Рішити полетіти і полетіти – це різні речі. І ось це так само схоже тут. Якби рішення є добра, вісімнадцятий текст. Желання добра є во мені. Рішення добра є, бажання є. Але каже апостол Павло, що щось таке трапляється, що коли я хочу, вже настає час його зробити, воно не робиться.
Щось мішає, щось відволікає. Якось не можна його зробити. Хоча розумію, що це добро і бажання є його зробити, але коли дивишся на пройдене своє життя, не робив, і не робив, і не робив, і не робив. Він каже, є така боротьба. Всередині людини є така боротьба. От. І похожий текст я знаходжу в притчі Соломона шістнадцять тридцять два. шістнадцять тридцять два. Долготерпеливый лучше храброго, и владеющий собою лучше завоевателя города. Долготерпеливый лучше храброго, и владеющий собою лучше завоевателя города. Як вихваляється в цьому тексті довготерпіння? І довготерпіння, і поєднується зразу тут керування собою. Тобто, щоб керувати собою, треба мати не тільки терпіння, а довготерпіння, щоб керувати собою. Хтось сказав, переможи себе і переможеш світ. Чиї це слова? Не знаю, але це чиїсь слова, такий славний вираз. Ще таки давайте прочитаємо текст теж притчі Соломона, схожий на цю тему. Це записано двадцять п'ятий розділ притчі Соломона, двадцять восьмий текст. двадцять п'ять двадцять вісім. Что город, разрушенный без стен, то человек, не владеющий духом своїм. Знов таке порівняння і знов за здібність собою керувати, здібність собою управляти. Знов вихваляється здібність собою управляти. Каже, порівнює автор, що місто розрушене, от, і без стін, то чоловік, який не може собою керувати. А який керує собою, то місто прекрасне і місто з охороною. Стіни кругом міста і місто з охороною. Людина, яка собою керує. І ось ці тексти, на мою думку, вони якби перегукуються між собою, вони такі спільні, як римлянам Павло апостол пише. Каже, є бажання робити добра, але покерувати я собою не можу. Я маю бажання, але покерувати собою не можу, бо, бо його на практиці нема в мене. Не виходить його зробити. Не виходить його зробити. Ось такі, як двадцять третій вірш, сім двадцять три Римлянам. «Но в членах моих вижу иной закон, противоборствующий закону ума моего, и делающий меня пленником закона греховного, находящегося в членах моих». Каже, якийсь такий от закон, прям таке якесь, як така хвороба душі. Вона якби проти моїх добрих бажань, добрих намірів. Оце щось мені мішає, і я не можу це зробити. І я не можу це зробити. Дорогі друзі, як написано до Галатам, п'ятому розділі, Оцей процес, ще раз, він змальований так іншою мовою, Галатам п'ятий розділ, п'ять сімнадцять. «Ибо плоть желает противного духу, а дух противного плоти. Они друг другу противятся, так что вы не то делаете, что хотели бы». Оцей текст, якби вже трошки більш нам в деталях говорить, вже тут називається не просто закон, а вже й називає джерела цих сил. Одне джерело сили такої, яка мішає робити добро, він називається плоть. Стара природа Адама, або ще ми кажемо егоїзм, его людини. Оце одне джерело, а друге джерело, яке ж теж в нас є, є воно в нас. А дух, каже, протилежного плоті бажає. І вони друг друга противляться. І ось шістнадцятий текст, висновок. Я говорю, поступайте по духу, и вы не будете исполнять вожделений плоти. Я говорю, поступайте по духу. двадцать четвертый вірш. Но те, которые Христовы, распяли плоть со страстями и похотями. Распяли, то есть пішли війною, дух пішов війною на плоть і її пожадливості, її бажання. Дух переміг і каже, ті, які Христові, вони перемогли. І вже вони поступають по духу, і тому їх життя скероване, їх життя розумне, їх життя не як по течії мертва риба пливе, а їх життя цільове, мають ціль і пливуть до цілі, йдуть до цілі, навіть коли треба проти течії, проти течії, і йдуть до цілі. Тобто людина керує собою, управляє собою, це місто, яке є побудоване, яке є захищене різними стінами, <clears throat> от безпека є, хто поступає по духу, а точніше по духу, це по слову. Це по слову. По духу це по слову, бо слово це дух, духом написане слово. Дух сказав це слово. Поступати по духу це так, як дух каже. А, а ми знаємо, як дух каже із Слова Божого. Дух записав своє слово для нас. І ось приходить перемога. І ці, ці процеси, дорогі друзі, вони на всіх рівнях от, духовного життя. Наприклад, взяти момент покаяння. Тоже боротьба. Одна думка каже, іди кайся, покайся, прийми Христа. А друга думка каже, о, та що скажуть? Друзі, рідні, о, в церкву пішов, о, до штунду пішов, чи куди там пішов. О. Інша думка каже, тобі Христос потрібен. Він дає вічне життя. Прийми Христа. А інша думка, та страшно. Та попробував іти, а ноги як, як стальни, прикуті до землі, не можна ногу підняти. Страх.
<laughs> І така боротьба, коли людина хоче покаятися, і боротьба в душі. І людина бореться, і заклик проповідника лунає: йдіть до Христа, йдіть на покаяння. І одна думка аж там кричить: ну йди до Христа, тобі потрібен Христос, тобі потрібне вічне життя. А другі аргументи там, ворог, диявол насилає інші аргументи. Та потім, та другий раз. Ну, а як ще раз покличе, тоді підеш. От все, стій, стій. Ще раз покличе, тоді підеш. Знаєте, і всякі такі думки ворог стріляє в розум. І людина так вагається, вагається. І коли людина приймає позицію такого, таких думок, духа, і ти кається, йде кається, все, перемога. Пішла і покаялася. Не прийняла цих думок духа, а, а думки плоті. Ай, собрання закінчилось, не покаявся, не покаявся. І пішов в зібрання непокаяний. Отака боротьба є в людині, коли вона тільки хоче почати духовне життя. Так само ми цю боротьбу можемо спостерігати, дорогі друзі, в нас спасенних вже. В нас спасенних вже ми можемо цю боротьбу теж спостерігати, бачити цю боротьбу в собі. В собі, навіть коли вже ми діти Божі, вже наші імена записані на небесах, вже ми маємо Духа Святого, ознака того, молимося іншими мовами. Вже можемо навіть мати дари якісь, навіть можемо мати служіння, якесь служіння. Ця боротьба може в нас наблюдатись. І вона є, бо ми живі. Ми живі, вона є. І нам треба раз і назавжди прийняти рішення, ну, перемогти. Просто перемогти всі пожадливості плоті. Перемогти їх, якби унічтожити, закрити їх, не дати їм ніякого шансу на проявлення, здобути перемогу. Як написано є до сіми церков, до сіми церков. Переможець наслідує все. Переможець. Переможець перше всього оцих страхів, оцих пожадливостей, всього того, що встає проти святого, проти духа. Переможець оцього всього, він наслідує. А хто піддається цьому, може втратити вічне життя. Може втратити вічне життя. Ось ця боротьба є. І я хотів би, <clears throat> я хотів би так заакцентувати. Наприклад, всі ми розуміємо, що дуже це є благочестиво і прекрасно багато перебувати в Слові. І хочемо. І буває, з нового року починаємо читати Біблію знаново. Отже, за цей рік прочитаю. Буду читати. Ми хочемо. А скільки є в цьому проіграша, що не читається? Хочеться, хочеться, желання добра є во мені. А, а це виконати, щоб виділити окремо час і сидіти, е, і сидіти на цих злачних пажитях Господа, сидіти у Слово Господнього. Буває така боротьба. Не читав день, не читав два, не читав три. Ось, а Ісуса Навина написано, повчайся день і ніч в Слові Господньому. Повчатися день і ніч. Бажання є добра, а знайти це.
Нема. От, оце вона, це боротьба. І коли ми не додамо зусиль, ось дивіться, дорогі друзі, Матфія одинадцять дванадцять. Матфія одинадцять дванадцять. Ось тут секрет який, елементарний секрет, нема тут ніякої е, такої якоїсь секретної такої інформації або щось такого надзвичайного для нас. Матфія одинадцять дванадцять. Я думаю, це якщо, якщо нема е, такого якогось сатанинського впливу на душу, дійсно людина залежна від якогось гріха, і диявол через цей гріх якось людину може гнобити. Якщо нема сатанинського, то ця боротьба вирішується елементарним самою дисципліною. Елементарною самою дисципліною. Просто вигнати лінь, от, повстати проти неї, об'явити їй війну. І елементарна самодисципліна. Ось вона. Від днів Івана Царство Небесне береться силою. І все. І той, хто додає зусилля, написано, употребляющий усилие восхищает его. Не владеющий собою, то город разрушенный без стен. А владеющий собою, той, хто употребляє зусилля, то в нього в душі город не розрушений. А, а той, що не владіє, розрушений. Город і без стін. Мисль, яка зайшла, така живе. Нема фільтра на вході. Нема фільтра на вході. В розум заходять інші думки. Нема фільтра. Ні, це думка не від Духа Святого. Йди геть. Я не буду тебе тримати в розумі своєму. Розумієте, владіючий собою і не владіючий собою. Розслаблення. Розслаблення. І ось, ось він секрет, ось воно, це таїнство, або це тайний такий, скажімо, принцип перемоги нашої. Візьми себе в руки. Просто візьми себе в руки. Не кажи, що о, на мене повстав сатана з усіма демонами, я не можу читати Біблію. Може, може це елементарне лінтяйство, що ти сатану путаєш з лінтяйством? Не треба там бачити сатану, де його нема. Не треба там бачити сатану, де його нема. <laughs> Що повстав на мене сатана, не, не сатана, а просто лінтяйство. Нема самоорганізованості. Життя таке розпущене, можна сказати. Що хочеться, те і робиш. Спиш, скільки хочеш, сидиш в всіх цих інтернетах, соцсетях, скільки хочеш, в світовій паутині лазиш, скільки хоч, з подружкою ні о чому, скільки хоч, от, що там ще, скільки хоч, любими програми, як багаті люди кажуть, у бідних великий телевізор, а в багатих велика бібліотека. <laughs> Знаєте, тут теж є так солі, солі тут є. От. Тому що вони читають багато і хочуть розвиватися і розвиватися, вони розуміють, багато стверджують, що треба все життя вчитися і вчаться. А лінтяй собі, ліг, полежав, от. Ляж, якщо хочеш поработать, ляж, поспи, і все пройдет. Це, це філософія лінтяя.
Тому оцей дванадцятий текст, він, він оце ключ до рішення. Ключ. Наприклад, дорогі друзі, ми теж всі прекрасно розуміємо, як чудово мати систематичні молитви, мати багато молитов. Так само. Як от молився Даниїл три рази в день. Систематичні молитви. І є бажання бути таким молитовником, як Даниїл. І не піддатись на тиск системи, зруйнувати ці молитви. Не піддатись на цей тиск. Але не завжди хватає сили. І що, біса винуватити, сатану винуватити. Знову питання самоорганізованості, питання самодисципліни. І от про таку самодисципліну говорив Дух Святий і через раба свого е, Петра, друге Петра, перший розділ, так само Дух Святий звертає увагу на нашу самодисципліну. Так само Дух Святий звертає увагу. друге Петра один п'ять. То вы, прилагая к этому все старание. Все старание. Не так, що може у вас получиться, а може вам захочеться, а може навіються якісь думки. А він прямо каже, візьміть себе в руки, організуйте своє життя, плануйте своє життя, бо хтось його за вас запланує, як ви не заплануєте. Хаос запланує. Суєта. Пам'ятаєте, як Ісус розтолкував, що таке терни, в які падають зерна істини і заглушають терни зерна істини. І Він толкує, що таке терни. І теж він тут не вбачав ні сатану, ні біса. Він толкує, що таке терни. Одне із толмачень – це мамона, друге – суєта. Мамона, суєта. Мамона – це коли людина віддає основні ресурси, свій день, свої сили заробітку грошей. Ціль, щоб заробити гроші. Живу, щоб заробити гроші. Не мені треба гроші, щоб жити, а живу, щоб заробити гроші. Знаєте, це мамона. Мамона. Суєта. Що таке суєта? Ото якраз відсутність самоорганізованості. Відсутність самоорганізованості. Суєта. Відсутність самоорганізованості. Владіючи собою, це людина не владіє собою. Обставини володіють людиною. І ця людина, вона не, не скаже, що успішна в якихось сферах. Вона може там художник, може вона там заслужений лікар, може там ще. Ні, суєта – це хаотичне життя. Життя, в якої нема цілі. Це пливу, не знаю, куди пливу. І так день за днем.
І ця людина не то, що лежить, задерла ноги, як ми кажемо. Ні. Ця людина біжить сюди, біжить туди, робить сьо, робить то. І такий день затурканий, забіганий. Але немає цієї людини для Біблії, немає цієї людини на колінах, немає цієї людини в церкві, немає цієї людини в служіннях церкви. От, теж відсутня. А глянеш на те, ну що, хоча би сказав, заробив гроші, і грошей не заробив. Досягнення в якійсь там області життя, і нема досягнення. Ну, таке собі сіре життя, але воно дуже таке якесь загружене це життя. Тут може, тут може і бути присутність і демона, знаєте, може дійсно цій людині треба звільнення. <laughs> Помолитися, щоб вона вільно стала від суєти. І третє, що розтолкував Ісус, що таке терни? Другие пожелання. Другие пожелання. А це життя так собі, знаєте, на веселке. Всю жизнь фестивали. Дни рождения, моря, отдыхи, хобби разные, там боулинги, теннисы, интернеты, неты. И такие развлечения по жизни. Просто по жизни развлекаюсь. Царства Божого в голові нема. Церкви Божої в голові нема. Просто развлечения. На собрання прийшов, от сидів такий, як от, в клітку хто загнав. Собрання закінчилося, а, нормально. Все, куда, поехали, Макдональдсы, Дональдсы, все там. І развлечення. Оце таке його життя. Тоже безцільне життя. Таке життя, результату нема. Як написано, от всякого труда є прибыль, а от пустослов'я ущерб. Ущерб душі. Ущерб душі. Тому Дух Святий знов звернув увагу, каже, к этому все старание, все старание. Друзі дорогі, людина, яка віддалася, так сказати, волі оцих всіх пожадливостей душі, і її, як, як то кажуть, знайти під землю під ногами і стартонути цілеспрямованим життям інколи дуже непросто. Інколи дуже непросто. Тому що звички, обставини, вони мають теж силу впливу. Звички, обставини силу впливу теж мають. І дійсно інколи стартонути важко. Але коли вже прийняв серйозне рішення, все, так пішов, слідкуєш за собою, дисциплінуєш себе, наказуєш собі, правильні речі робиш вчасно і в правильному об'ємі, і потім через якийсь час дивишся, ріст є духовний, плоди служіння є, результат є, для церкви польза є, іншим людям польза є, життя плідне стає, плідне життя стає. Не таке життя, що витягує все для себе, а іншому віддає, плідне життя стає. Тому, дорогі друзі, я закликаю, хто в собі щось таке підозрює, що є таке пробуксовка є, приймаю рішення і не виходить, чи з читанням Біблії, чи з молитвою, чи з духовною працею в церкві. Буксування таке. Розумію, що треба, але не можу. Розумію, що не можу. Я закликаю, перше всього, друзі, не треба тут теж велика філософія. Перше всього, взяти серйозний піст.
Взяти піст за це. Піст – це не голодовка. Якщо людина за, по, за піст не помолиться за день хоча б три, чотири, п'ять раз, серйозно так, схиливши коліна і серйозно звершивши молитву, то це просто для похудіння, калорії ми лишні викидаємо, чистка організму від шлаків. Голодовка – це теж нормально. Багато лікарів теж приписують голодовку багато кому, і, і вона теж, теж вона е, лікує. Лікує в розумних там розмірах, вона лікує. Але піст – це відмовитись від суєти життя, а повне зосередження на Бозі. Повне зосередження на Бозі. Ось який, який піст Богу угодний. Якщо якісь є гріхи ісповідання, то само собою розуміється, ісповідання, щоб чисте серце було. І, утримавшись від їжі, повне зосередження на Господі. Щоби розум, не, не заботилися мать Бога в разумі, придали в превратному уму, а то наоборот, щоби розум весь день був наповнений Богом. Не дозволяти в розумі, щоб знаходилася якась наша суєта життя, навіть розумна правильна суєта життя. Мінімум, якісь рішив питання там, які треба, максимум наповнити розум Богом. Щоб Господь з небес дивиться на нас, і Він бачить, що ми спраглі Його, ми думаємо про Нього, ми розсуждаємо і, і ждемо Його, ждемо Його благодаті. Молитви теж, молитви спраги по Ньому. Не вирішення матеріальних якихось питань, просто спрага по Ньому. Це інші молитви. Спрага по Ньому, а не дай то, дай сьо, дай то, дай сьо. О, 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 отак, ось з цього треба стартанути, дорогі друзі, щоб була повна перемога. Щоб Господь, поможи наладити життя. Ти бачиш, не налажене життя. Восьму главу Римлянам давайте відкриємо. У восьмий розділ я ще, значить, не перейшов. Восьмий розділ до римлян, бачите, який він славний і прекрасний. От восьмий розділ нам треба всім перейти, якщо ми підозрюємо якусь таку пробуксовку. Итак, нет ныне никакого осуждения тем, которые во Христе Иисусе живут не по плоти, а по духу. Потому что закон Духа жизни, потому что закон Духа жизни во Христе освободил меня от закона греха и смерти. Закон Духа жизни. Треба дати перевагу Господу, закону Духу життя, щоб Він нас наповнив. І вже тоді всі ці страсті, похоті, вони просто сили не мають. Просто сили не мають. Навіть пробують якось проявитися, вони вже сили не мають. Тому що життя налажене, життя організоване, життя духовне гарно йде вперед, день за днем, день за днем людина духовно росте, росте і росте. І вже повна перемога над цими, можна сказати, мілочами і над різними гріхами. Тому, дорогі друзі, я хотів би зауважити дві таких сторони. Одна сторона, що це не є щось таке для нас не під силу. З Ісусом Христом ми долаємо. Всі бар'єри душі долаємо. З Господом. Ми будемо в перемозі з Ним. Закон Духа життя дасть нам повну перемогу.
Це чудова надія для нас. Це да і амінь. Це да і амінь. А друга сторона, я би хотів би сказати, дорогі друзі, хто замітив, що він трошки от має пробуксовку, не думайте, що це щось таке зовсім нічого. Знаєте, наша плоть теж крепка. І не треба її недооцінювати. Якщо правильну стратегію не візьмеш проти неї, може держати все життя на мілі. Наша плоть. Вона теж має певну силу. Її підтримує, ми знаємо хто. І ми підтримуємо. Тому не потрібно її робити всесильною, що вона всесильна, і Ісус нам не може допомогти її перемогти. І не потрібно її ігнорувати повністю, що воно якось по житті рішиться само собою. Я казав так, коли-небудь в житті у вас таке було, що серед суєти життя якось так нечаянно вдруг я очутився, що сижу, читаю Біблію. Таке було чи ні? Нечаянно можна очутитися возле телевізора, нечаянно можна попасти в світову паутину, нечаянно можна застрянути в розговорі. Оце може бути. А якось отак, щоб суєта нас направила до Біблії, хіба біда і горе. Серйозна біда і горе. Не дай Бог нас таким методом смиряти. Тому потрібно цілеспрямовано попрацювати над собою, наладити цей момент. І піде життя вперед. Бо ви знаєте, шановні брати і сестри, чому я це говорю? Євреям п'ять дванадцять. Оце хвороба християн, і це дуже тяжка хвороба. Вона інколи... Ибо, судя по времени, вам надлежало быть учителями, но вас снова нужно учить первым началом Слова Божия. Людина, яка це не перемогла, як правило, вона все життя буде духовний младенець. Християнин, духовний младенець, це нещасний християнин. Він може бути спасенний, спасеться як головня із огня, може бути спасений, але це нещасний християнин. Він не може в повній мірі насолоджуватися Духом Святим, Ісусом Христом, зібраннями, спілкуваннями з браттями, сестрами, не може знаходити насолоду в служінні, робить роботу тому, що попросив пастор, і він раді нього зробив, очитався і пішов, нема в цьому насолоди. Оце, пам'ятаєте, п'ятнадцятий розділ Матфія сказав Ісус. Люди ці шанують мене устами, устами наближаються до мене, а серце їх далеко від мене. Оце воно, духовне младенчество. Духовне младенство. Тому ми в цій молитві прославимо Господа, дорогі друзі, що ми знаємо Його, що ми маємо всі шанси мати чудове, прекрасне, переможне життя, благословенне життя, життя, яким керуємо ми, умом Ісуса. Не керують обставини, не керують пожадливості тілесні, керуємо ми умом Ісуса. Римлянам дванадцять написано, обновленням ума преображаємо своє життя. Обновлений ум Ісусом, і наше життя кероване ним, а не обставинами, а не пожадливостями. Хай Бог в цьому нам допоможе, щоб всі ми в самий коротший час виросли в повну міру росту Христового, мали прекрасне, щасливе життя І в додаток багато плоду для слави Господньої. Амінь. Схилимося перед Богом.